І тепер самий же ж інтересний вопрос. Всі писали, всіх інтересувало, скільки він обійшовся, скільки він затрати поніс. Слідуючий етап по культиватору. Вчора ми його буквально, як я знімав відео, ми його повністю розібрали все по мелочам, так скажем. І сьогодні вже підготовили його під покраску. Сьогодні ми його вже погрунтували і зараз спробуємо покрасити. Красимо саму, скажем, саму рамку на вулиці, так як в ангарі буде дуже багато техніка стоїть, пиляки. А це таке мелочь, красимо сюди, заносимо в другий ангар. І тут порозлажували, прокрасили, прогрунтували. В принципі, сьогодні-завтра воно висихає, завтра будемо красити. Ну, а раму зараз спробуємо покрасити, подивимося, що з цього вийде. В принципі, вже як погрунтовано, вже щось більше так приємно і дивитися. Краскам грунтовка такого плана і краска дніпровська вагонка. В принципі, хороша краска, довго вона не вигорає, можна нею красити. Ну, а зараз, поки заказчика, так скажем, немає, поки отлучився, треба мені зробити одну шабашечку. По рамі готовий результат. В принципі, сьогодні успіли ми покрасити і раму, отакий получився цвіт. Покрасили раму і те, що все хотіли синім чи голубим, будемо так називати. І далі там трошки ще, що ми поводки підкрасили. І, в принципі, це все завтра другим цвітом буде краситися і шабашка моя. Ну, то я віддільно покажу. Другий день покрасочного процесу. Те, що красили вчора цим голубим, в принципі, вже сухе. Хоча утром ще краска липла, ну буквально постояло воно на сонці і вже все готове. Далі докрасили чорним, чорним катки, граблина. Чорна краска блистить, взагалі клас. Дніпровська вагонка краска. Ну, не знаю, подивимося, як вона висохне буде. Сохне вона довгенько. Ну і слой, правда, там величенький. І от сама рама. Рама теж вже суха. Камера трохи цвіт неправильно передає, дивлюсь, якийсь такий некрасивий, ну, голубий, голубий цвіт. Зараз спробую переключити камеру. Нічого не помогло. Ну, в общем, рама вже суха і, в принципі, возможно, зараз вже будемо ставити лапи, ставити стойки, набирати. А все остальне, коли вже висохне, будемо все остальне собирати. Накинули вже катки, розкинули лапи. Ну, вже таке, як і вирисовується і культиватор. Лапи, все стоїть рівненько. Зараз напускається дощ у нас, заганяємо, якраз успіли набрати. Ну що, друзі, готовий результат. На вулиці дощ іде, в ангар загнали. Буквально по-бистрому, що вдвоєм пособирали, що я далі сам дособирав. І в принципі вже все. Завтра там нюанси, треба докупити болти на цепки і де не вистачає гайок. Подокуплять. В принципі, культиватор вже готовий. Погода, звісно, не дає виїхати в поле, але це дощ, все хорошо, хай йде.
Уже з Славіком сміємося, культиватор робимо, а пшениця падалишня піднімається. Може, і не треба робити культиватор, прийдеться купляти гербіцид і бризкати. Ну, то таке, шутки. Так, Славік, а ти знаєш, що це нарушення авторських прав? Те, що тут робиться, ж воно должно зеленим бути. Зелений красивий цвіт. Виїдеш на поле, а там пшениця падалишня вже закущилася. І так буде зливатися, все буде красиво, а так буде виділятися. Так, друзі, готовий результат. Подивіться, все вже, все зробили. Вже повністю готовий. Зараз віддаємо заказчику. Подивіться. Блистить, красочка класна. Напомню, дніпровська вагонка, голуба. Блистить, достаточно хороша краска і чорна. Чорна вообще клас. В пиляки, правда, ну блистить класно. Отакий вид у нього, все вже готове, граблина повністю готова, регулювачки, то далі вже на полі там буде виставлятися. Ципки для того, щоб граблину держалися, тому що вона під своїм весом. Отак він виглядає. Чорно-голубий. Хто внимательний, замітив, що амортизатори і ципки були сірі в цвет колес. Ну, ми їх перекрасили. Славіку не понравилось. А так уже все на місці. Тут планочка ця. Ну, планочка це тут ще будемо експериментувати з нею. Бо її тільки поставили. Я не знаю, як вона робитиме. Для того, хто новий на каналі, трошки повторюся. Культиватор сплошний, копія нашого, 4 метра шириною, 80 на 8 шестерка, стойка 25 на 25, лапа 280 шириною. В принципі, катки самі робили, все самі робили. Перекриття на лапах виходить 4 см на сторону. Зараз між лап примерно 19-20 см виставляли. Я думаю, все буде проходити. Кукурузу питали. Кукурузу ми не сіємо, тому не знаю, буде кукуруза проходити чи не буде. А те, що ми обробляємо, те все воно проходить, все нормально. Стойка тут виходить, Італія, це, по-моєму, Бянчі називається, чи як вони. А в нас Білота. Просив мене підписчики заміряти жорсткость. Ну, як я замірюю? Ну, вставали, отак упиралися, що та так ходить, що ця так ходить. Ну, як я замірюю? Я думаю, робитимуть вони що ця, що та. Просто ця трохи дешевша, та дороже. По яким причинам, я не знаю. Кронштейни, всі болти, це все таке, як у нас, лапа така, як у нас, просто стойка чуть-чуть другого производителя. Висота до низу рами, до землі, до начала лапи 52 см, по-моєму, мене там питали в коментарях, 52 см висота стойки.
І тепер самий же ж інтересний вопрос. Всі писали, всіх інтересувало, скільки він обійшовся, скільки він затрати поніс, скільки там, скільки фінансів, скільки, що мені тільки не писали, отвічаю. Ну, давайте спочатку перейдемо до тих вопросів, які часто задавали именно по компоновці, а ціну оставимо вже на потом, так скажем. Дивіться. Перший коментарій мені писали, чого каток, получається, під своїм весом працює. Чого не жорстко, як, допустимо, у нас на одній дискі, на второй дискі, чого не жорстко? Объясняю. Того, що це не диска, він должен копірувати площадь землі. Да, понятно, він равняє лапи, гребенка тут буде, не буде робити, тут ще під вопросом. Дальше каток копірує, розбиває там грудку і вирівнює оця гребеночка. Людина пише, це неправильно, мол, опорних колес не должно бути, а катки именно должны держати весь культиватор. Кажу, а чого ви так думаєте? Він мені відповідає, а вдруг попаде колесо, оце ось колесо 30 см шириною, на якийсь бугор або ще щось, і все, культиватор вимілиться. Ну, встречный вопрос, а 4 метра жорсткого вам не попаде ні на що? Ну, отак от. Ми прийняли таке рішення, ми його зробили. Оці амортизатори, це просто служать дополнительні пружини, щоб не ставити пружини з якимись стойками, там, регулювачними, щоб вони стояли, жорстко зрегулювалася. Ось готова, так скажем, стоечка. Вона просто буде, ну, дополнительно там яке там усилие якесь буде давати. Каток з оцією рамкою важить 100 кг, плюс оці дві рамки і плюс граблина, вона теж трохи на нього даве. От вам вес на 2 метри виходить, я думаю, там десь, ну не 200, під 200 буде давити вес. Цього вполне хватає. Поэтому опорні колеса є, вони виставляються глибина, а каток він просто виконує роль прикатки, розбиває грудку, якщо там буде грудка. І ще один такий самий інтересний вопрос, чого ж граблину ми робимо ззаді? Чого ж? Ну всі роблять спереді, а ми ззаді. Ну, скажу так, не так, як усі ми робимо, тому що коли ми робили свій культиватор, ми обратили внимание на виробника Терфет. У них культиватори йдуть Вепер, і в них граблина стоїть теж ззаді. І ми по цьому ж методу робили і свій. Чого ми так думаємо, я вам зараз объясню, а кожен вже рішає, хто як хоче. Може, в когось там друге мнення, робіть по-своєму, пожалуйста. Насчет цієї граблини, планки, що мені совітували, вона там должна під пружинами, хто совітує, другі совітують, вони повинні під своїм весом, треті вони повинні жорстко бути. По цьому вузлу я нічого не можу сказати, тому що ми його тільки зробили. В дальнейшем воно покаже, буде воно робити, не буде воно робити, чи під своїм весом, чи під пружинами. Чого ми його зробили? Тому що так як ширина лапи, тут, мабуть, сантиметрів 7-8, бачите, вона широка. І оце землю розкидає, тут остається невеличка ямка. І оця в планах оця планочка, щоб вона загортала трошки, вирівнювала.
Тому що в нас трохи небагато оставався слід. Якщо робити на ньому десь 7-8 см, цього сліда немає, воно якось перемішується, все нормально. Ну коли робити предпосівну культивацію, а це именно предпосівний культиватор, він буде тільки робити на предпосівної підготовці почви, ну може коли там не коли заїде там на якісь 10 см зробить. У нас до цього не було цієї фіксації, не було цієї стяжки, я вам вже казав, я вам показував. Вони просто були нерівно в роботі робила граблина, вона, виходить, передній ряд горнув, і за що цього задній піднімався. І трошки граблина робила неправильно. От поэтому ми зробили ці стяжки вже. Все, тепер уже на полі можна відрегулювати наклон граблини цих переднього і заднього ряду. Возможно, ця вже планка не понадобиться, тому що тоді в нас граблина робила тільки переднім рядом, задній ряд тільки так, ото він еле торкався. Для чого ми винесли граблину назад? Ну, дивіться, якщо б ми її поставили тут спереді, що б у нас було? Заїжджаєте ви на поле, де є невеликий бур'ян, ну як завжди. Робочі органи зрізають цей бур'ян, граблина вас його там вирівнює, перемішує землю. Далі у вас йде каток. Каток що робить? Правильно, каток уплотняє почву. Тим самим той бур'ян, який зрізали лапи в мокрій землі, вони прижалися до землі і все. Проходить время, і бур'ян у вас опять же піднімається, не так уже багато, але все одно піднімається, тому що земля була мокрувата, вона була перемішана, вроде би бур'ян і зрізався, ну каток його придавив і тим самим бур'ян пішов далі. В даному случаї робочі органи зрізають бур'ян, каток, що він там, грудку розбиває, не розбиває, прижимає почву трошки, а граблина робить мульчу зверху і тим самим витягує оту всю нитку, той весь бур'ян. Получається, за граблиною, коли каток приїхав, у вас немає землі уплотненої. Тому що якщо буде уплотнена земля, і вона буде мокра, допустим, да, от візьмемо цей ґрунт зараз, він мокрий, пройде якесь время, він полопається, тому що він уплотнений трохи. Ну, це так само, як на дорогі проїдеш трактором, а рядом по полі. Перше висохне тут, де дорога, і воно лопне, будуть тріщини. А тут вже буде не так. Поэтому ми таку компоновку робили, щоб гребенка робила мульчу, розтягувала все нерівності, і отой бур'ян, який остається, оставався зверху. Так, друзі, культиватор вже на місці. Я його привіз, трошки заїхав, попробував, ну, ще сиро. В общем, самый главный вопрос – це ціна. Затрати пішли на матеріал, повністю на весь матеріал 91 тисяча. Це, виходить, куплялися желізо, куплялися лапи, краска, вплоть до того, що заправлявся балон кислорода, куплялися круги. Те, що пішло свого металу, так це робили оці кронштейни, швелярки тут пішли, оці всі нюансики маленькі, де це все робилося, так скажемо, із металу, як Славік каже, діловий метал. Ну це чермет, я йому вже казав, кажу, люди його в чермет здали, а ти його забрав. Ну а без цього ніяк. Оце отак і приходиться робити, приходиться купити його ніде не купиш, такий кусочок маленький.
Поэтому приходиться так і робити. Писали мені в коментарях, що ціна такого культиватора буде там, не пам'ятаю, 50-60 тисяч. Людина мені писала, що він робив 50-60 тисяч, це, ну так скажемо, матеріал і все, він там считав, вплоть до електродів людина варила. Ну, бачите, не вложилися. Або ви дуже давно робили, або не вийде у вас. По матеріалах, по желізу, по всьому вийшло 91 тисяча. Одна стойка, повністю комплект починає болт, кронштейн, стойка, лапа, виходить 2400. 2400 це виходить 9,8, от можете посчитати, скільки самих робочих органів. А плюс до цього катки заказувалися, також полоса заказувалася, подшипники, все воно це мелочь. Це що нам балакать? Банка краски. Скільки банка краски стоїть? Більше ти? 1070? Ну, 1070 гривень банка краски стоїть, плюс треба і ґрунтовка, треба і все. От такі затрати і пішли. Ну, ти довольний? Чи в роботі подивимося? Ну я ж за територію вже виїхав, вже ж гарантія закончилась. За ворота, як кажуть, виїхав, гарантія закончилась. Ну, в полі виїдемо, я ще зніму відео, покажу. Ну, а на цьому все. Зараз он, Славік, може, розіб'єш все-таки?
Ні.
Жалко, да?
Та ну ми будемо приливати.
Ладно, зараз будемо приливати, щоб робив, щоб не ламався і щоб все вийшло. Ну, а на цьому все. Всім удачі. Ну, а ви коментуйте, як вам получився такий культиватор. Скажете по ціні за мою роботу, ну, не буду я відповідати, скажу одне. За таку ціну все одно вже робити не буду. Буду, якщо будуть закази, можливо, буду за другу ціну робити, ну, за таку не буду.
Дешевше.
Ну, звісно, дешевше, звісно, дешевше.
Ну вже ж опит є.
Вже опит є, вже все є для цього. Ну, на цьому все, всім удачі.